Усім привіт! На яку страву одночасно хочеться милуватися, відчути її ніжність на дотик та розчинитися у її дивовижному смаку. Сьогодні на вас чекають гіперфокуси, секрети та справжня магія. Готуємо наразі три різновиди домашнього сиру без заквасок та ферментів. Що для цього варто зробити? Звісно, в першу чергу для цього надзвичайного дійства відправляємось до села, бо там є багато-багато корів, які дадуть нам чимало домашнього молока. Обожнюємо робити смачні страви недорого, годувати свою родину лише натуральними продуктами і при цьому ділитися з вами нашими секретами. Ходімо за дровами. Нагадуємо, що на каналі є дубляж на різних мовах, а оригінал звучить українською. Мову можете змінити в інтерфейсі або у налаштуваннях до цього відео. Дякуємо, що залишились тандемом. Підписуйтесь, ставте вподобайку і діліться в коментарях, який варіант сиру ви б хотіли скуштувати. Перший, другий чи третій. На сухі голки сосни кладемо хмиз і розпалюємо вогонь. Коли багаття розгорілося, доносимо товстіше гілля і підкладаємо його у вогнище. Хутко йдемо до криниці і витягуємо чисту воду. Повертаємось назад. На вогонь ставимо решітку, вирівнюємо її і залучаємо в велику каструлю. А точніше дві. На дно каструлі кладемо рушник і наливаємо воду. Беремо кисле молоко. Збираємо домашню сметану. Не забуваємо підтримувати вогонь.
На решітку ставимо каструлю з водою, беремо банки з кисляком і ставимо їх у воду. Першим приготуємо простий, швидкий і вишуканий сир, який вийде у кожного. І це моцарелла. Знімаємо з огорожі глечики. Вставляємо лійку і зверху покриваємо марлею. Проціжуємо молоко. Хочете, розкриємо секрет? Запам'ятовуйте, дуже класна порада. Щоб був більший вихід сиру, варто готувати з домашнього добового молока. Тобто воно має дозріти у холодильнику протягом 24 годин. Наливаємо 4 літри зрілого молока у каструлю і ставимо на вогонь. Коли температура дійшла до відмітки 40 градусів, прибираємо молоко з вогню. У кожній хаті знайдеться звичайний 9% оцет. На 4 літри молока додаємо всього 8 ложок оцту, але все робимо поступово, тобто вливаємо 2 столові ложки оцту і перемішуємо. Знову 2 ложки і перемішуємо. Має утворитися сирна тягуча маса, схожа на тісто. Справжня магія. Витискаємо з моцарели зайву вологу.
і кладемо у тарілку. Сироватку відправляємо на вогонь, а в миску наливаємо 1 літр води і всипаємо 200 грамів солі. Ретельно перемішуємо і приносимо сироватку нагріту до 80 градусів за Цельсієм. Сирну грудку занурюємо у гарячу сироватку і починаємо вимішувати. Тепер нам знадобиться крижана вода. Сирну кулю кладемо у холодну воду. Після цього моцарела буде гарно тримати себе у бездоганній круглій формі. Стабілізуємо сир 10 хвилин, а далі перекладаємо у солону воду і витримуємо 30 хвилин. Готову моцарелу занурюємо у прохолодну сироватку і зберігаємо у холодильнику до вживання. Переходимо до другого варіанту – домашнього копченого сиру. Повторюємо процеси майже один в один, як при приготуванні моцарели. Гріємо 3 літри молока до 50 градусів і доливаємо 75 мл білого оцту. Додаємо його поступово, не весь одразу, в декілька підходів і перемішуємо. Сир красиво відділився. Витискаємо зайву рідину і наново гріємо сироватку до 70 або 80 градусів. Перевіряємо кисле молоко. Температура має бути 50 градусів. Час знімати. Переносимо банки до столу. Миску вставляємо в форму з марлею і проціжуємо. Переставляємо форму для сиру на підставку, а сироватку зливаємо в банку.
Кисломолочний сир знадобиться нам для третього варіанту твердого сиру з дірочками. Він буде надзвичайний. Повертаємось до копченого варіанту сиру. Робимо в сирові дірку на кшталт бублика і занурюємо його у гарячу сироватку, яку ми нагріли до 80 градусів. Розтягуємо сирний бублик і складаємо. Дублюємо процес. Розтягуємо і складаємо. Розтягуємо і складаємо. І так багато разів. Вже видно, що у сира починають утворюватися нитки. Далі формуємо спільну кулю і кладемо її у форму для сиру. Масу утрамбовуємо руками, а у воду додаємо кригу. Пресуємо ще раз і стабілізуємо сир у холодній воді 10 хвилин. Надалі занурюємо сир на 2 години у солону воду. Виймаємо його з форми. Який він милий вийшов. На дворі вечір, час коптити. У циліндричний відсік насипаємо фруктову тріску Під'єднуємо шланг до коптильні і запалюємо вогонь. Перевіряємо. Димить. Чудово! Сир поміщаємо у коптильню, накриваємо кришкою і лишаємо сир на 10-годинну димову терапію. Зранку перевіряємо результат. Який же ти милий, так би тебе й з'їла. Шикарно пахне. Переходимо до третього рецепту домашнього твердого сиру. Беремо 2 кг кисломолочного жирного сиру, який ми витопили ще вчора. Розминаємо його руками. У каструлю наливаємо 2 літри молока і кладемо до нього кисломолочний сир. Перемішуємо, доводимо до 50 градусів і проціжуємо. Враховуйте, що чим кисліше у вас буде кисломолочний сир, тим більше буде дірочок у готовому продукті. Сирну грудку перекладаємо у каструлю, додаємо 3 чайні ложки солі 2 яйця і перемішуємо. Сир ставимо на повільний вогонь, постійно помішуючи. Беремо 200 грамів вершкового масла і кладемо до сиру. Ця вибаглива страва вимагає постійної уваги, відходити не можна. Коли утворилася однорідна, гладка і тягуча маса, додаємо 2 чайні ложки соди і швидко перемішуємо. За одну хвилину знімаємо і перекладаємо у форму, яку заздалегідь ми змазали рослинною олією.
Я б переставила камеру.
Сир швидко застигає. Вирівнюємо його руками. Коли сир охолонув, виймаємо з форми. Наші делікатеси подаємо з помідорами чері та руколою. Подивимося, який сир всередині. Першим нарізаємо твердий сир. Він має чудовий яскраво-жовтий колір і наявні невеликі дірочки, бо ми цього разу використали молодий природно-солодкий сир. Тепер поглянемо на копчений сир. Дивовижно красивий контраст. Білий всередині і бурштиновий зверху. Надзвичайно приємно пахне ніжним копченим сирним ароматом. При нарізанні одразу видно, що він має волокнисту структуру.
Завершуємо моцарелою. Її краще нарізати вологим ножем. Головна якість моцарели – це її свіжість. Почнемо дегустацію по наростаючому смаку. Першою спробуємо ніжну моцарелу. Молодий, м'який еластичний сир здивує вас простим смаком з одного боку і вишуканим та тонким з іншого, особливо у тандемі з чері. Тепер копчений сир. Він більш щільний і солоний, ніж моцарела, має яскравий приємний аромат і ниткоподібну текстуру.
Смакота.
Тут більш насичений жирний смак, гладка текстура, а ще наявні характерні смакові риси, як у плавлених дорогих сирів. Цей сир прямо створений для справжніх гурманів. Рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. До зустрічі!